Медичне диво. У Великій Британії жінка вперше народила дитину після пересадки матки.
Вона наше маленьке диво.
Oh, she's a little miracle. We'd never really let ourselves imagine what it'd be like without the here until we sort of saw her come up over the drape.
Ми не могли повірити, що це правда, поки не побачили її вперше і не взяли на руки.
So it was really wonderful.
Це неймовірно.
тридцятишестирічна Ґрейс Девідсон народилася з рідкісним захворюванням, яке призводить до відсутності або нерозвиненості жіночих органів.
I didn't feel like I was living a very full life.
Я не відчувала, що живу повноцінним життям.
I was, I felt pretty broken.
Була розбитою, був смуток, який немов би повсякчас переслідував.
Um, so my quality of life wasn't great. There was a sadness that was over me, and the sadness is gone.
Але зараз цей смуток зник. Я відчуваю радість, коли вона поруч.
I think it's just the joy that I feel.
Одна із сестер Ґрейс уже народила двох дітей і більше не планувала, саме вона і стала доноркою органу.
Felt our family was complete.
Моя сім'я повна, тож коли постало це питання і стало зрозуміло, що можу допомогти сестрі, я просто це зробила.
It was never in question that, that if there was something we could do, um, that we would do it.
Операція з пересадки відбулась у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Така операція підходить не всім, але це надія для багатьох людей.
Над трансплантацією працювали більше як тридцять медиків, а сама операція тривала сімнадцять годин.
Yes, this is not life-saving, but it's life-enhancing, life-changing, and certainly creating life, which I think you can't, can't have better than that.
Так, це не порятунок життя, але це його покращення. Зміна і, безумовно, створення нового життя. Що може бути кращим за це?
Новонароджену дівчинку назвали на честь тітки Емі.
Ми дивимося на нашу донечку щодня і щодня згадуємо її тітку, яка відіграла вирішальну роль у тому, що вона з'явилась. У нас не було б сім'ї без тітки Емі.
Ґрейс із чоловіком поки звикають до нової важливої місії батьківства і вже замислюються над народженням ще однієї дитини.